Здравствуйте, шановні глядачі! Зараз ми будемо сіяти базилік. Будемо сіяти в такий ящик, як завжди. Це все буде для пікіровки. Що мені потрібно? Як завжди, ось такий толкачик для того, щоб ось так порівняти землю в ящичку, щоб вона була ось така рівненька. Тоді сход буде насіннячко лягати рівненько, не буде провалюватися вище нижче і будуть рівномірні гарні сходи. Потрібні семена, вони такі дрібні, що навіть в окулярах я їх погано бачу. Тому нам потрібна звичайна крейда. Беремо ось так трішки крейди, ось так трусимо і ось так переминаємо. Все. Перемняв я хорошенько, потер його, тепер воно біленьке, і тепер я його буду сіяти. Дивіться зразу, як чудово його видно на землі. Тепер я можу бачити, скільки сіяти і куди сіяти, де я посіяв, де не посіяв. А так воно було чорне, хоч сій, хоч, хоч дивись, хоч не дивись, його все одно не видно. А так ось, бачите, ось тут єсть, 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 а ось нема. Тому зараз сюди так раз, раз, раз. Ну це я крізь камеру трішки багато сипнув, ну якщо так у вас вийшло, можна так трішки його розгорнути. Все, пользуйтеся порадою. Скоро почнеться сіяти. Так можна сіяти і все, і моркву, все можна. Будь ласка, ось дивіться, як воно біліє, все гарно видно. Гарного вам врожаю. Дякую, що дивилися.